Чого бажають жінки? Я думаю, кожна жінка завжди мріє виглядати гарно, молодо і звабливо. Усі ці бажання втілює медичний центр Оксфорд Медікал, і я пропоную разом із вами у цьому переконатися. Медичний центр Оксфорд Медікал – це кращі лікарі різного профілю, найвищий рівень медичного обслуговування та сучасного обладнання. У Львові відділення клініки відкрилося у дві тисячі одинадцятому році. Працює Оксфорд Медікал у кількох напрямках – урологія, проктологія, гінекологія, косметологія і діагностика. До речі, естетична медицина завдяки сучасним технологіям і устаткуванню, які постійно впроваджуються в центрі, конкурує з провідними косметологічними клініками України. Косметологічний напрямок Оксфорд Медікал пропонує безліч апаратних та ін'єкційних методик для омолодження шкіри, лікування целюліту, видалення небажаного волосся та багато іншого. Медичний центр Оксфорд Медікал пропонує пацієнтам пройти курс процедур корекції фігури та усунення проявів целюліту апаратом VelaShape. Цей прилад, який поєднує в собі технологію elos, електрооптичний синергізм і механічну обробку шкіри з використанням вакуумно-роликового масажеру. В основі елос-технології використовується інфрачервона оптична енергія і біполярний високочастотний електричний струм, які підвищують метаболічне розщеплення жиру, який накопичується в жирових клітинах, тобто стимулюють ліполіз. Жирові клітини зменшуються в розмірах, текстура шкіри вирівнюється, зникає ефект апельсинової шкірки. Під дією вакуумно-роликового масажу підвищується інтенсивність кровообігу в тканинах, надлишкова кількість міжкліткової рідини з дерми виводиться в лімфатичну систему. Елос-технологія стимулює синтез колагену та еластину в дермі, завдяки чому шкіра омолоджується і підтягується, зменшуються розтяжки. Корекція фігури з VelaShape – процедура не те, що безболісна, а навіть приємна. Просто лежиш і відпочиваєш.
В медичному центрі Оксфорд Медікал у відділенні косметології ми пропонуємо широкий спектр послуг в косметології обличчя та тіла. Це є усунення гіперпігментації, усунення судинних зірочок, так званого куперозу, лікування вугревої хвороби, видалення небажаного волосся на тілі, корекція фігури, усунення проявів целюліту, корекція вікових змін. Також ми пропонуємо процедуру елос-ліфтингу. Це так само, та ж сама елос-технологія, але вона відновлює спіралі колагену, які з віком втрачають свою структуру. Тобто ми отримуємо ліфтинг шкіри, відновлення овалу обличчя, зменшується гравітаційний птоз. В нас ще є тред-ліфтинг, так званий три де-ліфтинг, який так само забезпечує відновлення овалу обличчя, усунення глибоких зморшок, покращення текстури і кольору шкіри. В медичному центрі Оксфорд Медікал ми також видаляємо небажане волосся на будь-яких ділянках тіла. Елос-епіляція – це взаємодія трьох видів енергії – електричного струму, світлової енергії та лазерної енергії. Вона е, спровокує руйнування волосяної цибулинки і з часом волосся випадає. Тобто спочатку зменшується його ріст, а через шість-вісім процедур ми бачимо випадіння волосся на тій ділянці, яку ми обробляємо. Перевагою елос-епіляції є те, що вона діє на будь-яке волосся, на жорстке, на світле, на темне. Так як лазер діє тільки на темне жорстке волосся, елос-епіляція діє так само і на світле, і на темне волосечко. Протипоказами до проведення елос-процедур є вагітність, злоякісні захворювання, наявність кардіостимулятора в серці, аутоімунні та ендокринні захворювання, а також будь-які шкірні захворювання. Курс елос омолодження та елос-ліфтингу складає в середньому чотири-шість процедур з інтервалом один раз на місяць. Тред-ліфтинг виконується одноразово, ефект триває до двох років.
Осінньо-зимовий період – це період, коли потрібно проводити пілінги. Ця процедура є дуже важливою, тому що кожна жінка хоче бути красивою і хоче, щоб в неї було ідеальне гладеньке личко.
Пілінг – це така процедура, за допомогою якої відлущуються зроговілі клітинки шкіри, тобто кератиноцити, і стимулюється розвиток нових клітинок. Також пілінг стимулює вироблення колагену і еластину. В нашій клініці ви можете пройти курс пілінгів. Звичайно, потрібно пройти, щоб був ефект, потрібно пройти декілька процедур, тобто п'ять-шість процедур. За допомогою нашого пілінга гідрокси-С можете отримати процедуру омолодження, також видалити пігментацію, постакне проблеми. Це пілінг на основі молочної кислоти і гліколевої кислоти із високими концентраціями вітаміну С. Його потрібно проводити людям, які мають дрібнозморшкуватий тип старіння, фотостаріння, також якщо ви хочете мати пружну і еластичну шкіру. Після цього пілінгу ви можете зразу виходити на вулицю, тобто у вас не буде ніякого лущення, ексфоліації як такої не буде, почервоніння. Ви просто виходите з гладенькою шовковистою шкірою.
Срібна маска «Креатив» містить в собі багато активних компонентів, які зменшують видимі ознаки старіння шкіри і сповільнюють процеси старіння. Одним із основних компонентів є гіалуронова кислота, яка регулює зволоження шкіри і підвищує її пружність. Також маска містить стовбурові клітини рослинного походження, які і збільшують життєдіяльність стовбурових клітин людини.
Для догляду за шкірою широко використовують різні лікувальні та омолоджуючі маски. Залежно від їх складу, вони можуть володіти різними ефектами. Це омолоджуючий, тонізуючий, пом'якшуючий, зволожуючий. Для омолодження шкіри в нашому центрі Оксфорд Медікал використовується золота маска, яка стовідсотково складається з натуральних компонентів. Це екстракт гранати, масло ши, екстракт зародків пшениці. Також вона містить вітамін С та володіє зволожуючим, живильними та висвітлюючими властивостями. Золотою ця маска називається, тому що за рахунок, по-перше, кольору, який дають ті всі компоненти, що входять в її склад, та за рахунок того ефекту, який дає для шкіри.
До свят Оксфорд Медікал пропонує акційну пропозицію. Придбайте дві процедури Елос омолодження або Елос епіляції до тридцять першого грудня і отримайте ще дві процедури у подарунок. Деталі акції за телефоном двісті сорок п'ять чотири нулі.
Детальнішу інформацію про усі процедури ви можете отримати на індивідуальній консультації. Отож, запрошуємо усіх в медичний центр Оксфорд Медікал.
Сьогодні у медичному центрі Оксфорд Медікал я присвятила своїй зовнішності цілий день і можу з упевненістю сказати, що тут вам допоможуть стати привабливими, повернуть і збережуть вашу молодість. Не забувайте слідкувати за своєю зовнішністю. Це була програма «Тема нова». Mariya Polishchuk. Побачимось!